Якщо вже ми розмовляємо відверто, а у нас весь блог побудований на відвертості, хочу сказати тихенько одну штуку. Запам'ятайте, будь ласка, головний мій власний інсайт. Якщо в бізнесі ви займаєтесь всім, якщо з усіх ваших департаментів, з усіх ваших підрозділів, з усіх ваших команд і філій приходять до вас за погодженням, це означає, що ви займаєтеся в бізнесі всім. Якщо ви займаєтеся в бізнесі всім, то в цьому випадку, скоріш за все, у вас ніхто нічого не робить. Верніше, роблять у вас всі все і до хіра. Бізнес не рухається взагалі. Це інертна історія, котра зараз зав'язана лише на вас. Це страшна штука. Це 100% свідчить про те, що, скоріш за все, ви ще не торкнулися дна, але ви до нього вже майже дійшли або почали рух незворотній. В моєму випадку я закрив це підприємство. Закрив це підприємство саме через те, що я не зміг свого часу чітко діагностувати, в якому саме стані моя команда, мій продукт, мій бізнес, моє виробництво і мій внутрішній стан. В итоге цей проект був вимушений закрити.